Майже місяць тому на колишньому Червонозоряному проспекті практично під багатоповерхівкою стався зсув ґрунту. Тоді тимчасово відселили мешканців одного під'їзду. Як тривають роботи з укріплення схилу, дізнавалися наші журналісти.
Вже 3 тижні, як під балконом провалля, а раніше вигляд був куди привабливішим. Через зсув опорної стіни довелося зрубати високі тополі. Тепер же пану Андрію милуватися залишається роботою будівельників під гуркіт важкої техніки. Та чоловік радий тому, що будинок непорушний, принаймні в цьому переконують фахівці. Настрій не псують і новини, що терміни робіт вже точно перевищать заплановані раніше 2 тижні.
Но нам это дело объяснили, в общем-то, состоянием геологии под домом. То есть для того, чтобы не нарушать и не вызвать лишний оползень, сказали, что спешить нельзя. Сказали, да, что в основании колонн земля была очень сырой и как-то под первой колонной даже вроде чуть ли не влажной.
Сам же зсув для мешканців несподіванкою не був. Їх лише дивує, як палі взагалі стільки часу простояли, адже довжина їх на кілька метрів менша за висоту пагорбу, для якого вони мали слугувати опорою. Тобто вони просто стояли поруч, ще й додавали собою ваги схилу. Зараз, коли стан ґрунтів вже дозволяє працювати в повну силу, будівельники не покидатимуть майданчики вночі. Так демонтаж завершать вже цього тижня.
Будут небольшие шумные мероприятия, будут высверливаться сваи. Днем будет производиться демонтаж и вывоз. К концу недели уже закончится работа полностью. Работали и в воскресенье, и в субботу, уже можно работать по полному графику.
Далі каскадами встановлюватимуть нові палі. Коли роботи завершать, прогнозувати не беруться. Мешканці ж до будівельників звикли. В звичне русло повернулося життя всього під'їзду.
Нас отселили в отель, <clears throat> мы там жили неделю. Потом уже просто надоело нам там жить. Мы начали узнавать, нам сказали, что дом в безопасности, можно, в принципе, заезжать. Все живут на нашем этаже. Вот. Недавно последние соседи заехали, тоже сказали, будут жить.
2 недели прошло, вроде как ничего не трескается, поэтому люди немножко успокоились.
Шум під вікнами мешканці готові терпіти, аби цього разу зробили навіки. Іванна Біличенко, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».